Три голи, домашній стадіон та радість вболівальників. Цими вихідними рівненський "Верес" із матчу проти "Кривбасу" розпочав другу частину сезону в українській прем'єр-лізі. Гра для рівнян мала відбутися на виїзді, але через проблеми з газоном на стадіоні у Кривому Розі поєдинок перенесли у Рівне. "Кривбас" приїхав, перебуваючи серед лідерів чемпіонату, а "Верес" знаходився на дев'ятому місці. З початку поєдинку ініціатива була у рівнян. Вони ж і відкрили рахунок у матчі. На 28-й хвилині ведмежу послугу господарям зробив голкіпер суперника.
І вони мають змогу не лише футбол глянути, але й ось разом поспівати. Ой-ой-ой, яка помилка! Маханьков дарує м'яч Владиславу Шараю і 1-0. Володимир Маханьков, який виграв конкуренцію.
Допустили багато помилок. Я в першому таймі, помилився, що призвело до першого пропущеного голу. На жаль, сьогодні ми помилялися більше, Верес був, напевно, агресивніше і напевно, закономірно переміг.
Попри те, що "Кривбас" намагався дотримуватися свого плану на цю зустріч, під кінець другого тайму "Верес" подвоїв рахунок. Усе розпочалося з перехоплення у центрі поля. Далі Кучеров п'ятою покотив на Гайдучика, нападник не підвів. 2-0 на 40-й хвилині.
Матео Аморозо. Кучеров. Може бути перспективна атака Вереса. Передача на Шарая. Шарай продовжує на Кучерова. Яка ж передача? Удар, і це 2-0. Верес забиває другий м'яч, і це прекрасно. Микола Гайдучик.
Приємно перемагати з таким ще й рахунком. Вважаю, що багато деяких моментів ми переіграли Кривбас. Хороша гра.
Після перерви Юрій Вернидуб намагався змінити хід подій та провів ряд замін, але ці рішення не дали бажаного результату. Жоден із гольових моментів "Кривбас" не зміг реалізувати. Натомість "Верес" поставив фінальну крапку у поєдинку. Найшвидше у штрафному майданчику зорієнтувався новачок Ігор Харатін. На 72-й хвилині він забив третій гол.
Подача. Верес в атаці. І що тут? Потрібно м'яч занести у ворота, і він заноситься у ворота. 3-0. Верес знову забиває. І хто це робить? Це робить новачок команди.
Це, напевно, перший гол. Тобто він дав нам трохи впевненості. Ми зрозуміли, що ми можемо забити, що ми можемо створювати небезпечні атаки. Тому, я думаю, перший, ну і, звісно, другий гол також це важливі такі моменти матчу.
Як розповів після матчу Олег Шандрук, чималу роль у цій зустрічі зіграв фактор домашнього стадіону. Також наставник виділив новачка команди Ігора Харатіна.
Однозначно, навіть якби він сьогодні не забив гол, для нас це підсилення. Ми ж розуміємо статус гравця. Да, в нього Останнім часом не було тої ігрової практики, на яку він заслуговував. Це інша історія. Ми в це зараз не вдаємося. У нас є сьогоднішній день, у нас є Харатін, і він нас підсилив, це однозначно.
У свою чергу головний тренер Кривбасу Юрій Вернидуб зазначив, господарі повністю заслужили на перемогу.
В першу чергу хочу привітати місто Рівне і команду "Верес" з перемогою. Вони дійсно на це заслуговували. По тій зарядженості і бажанні, з яким вони вийшли на поле, ми вийшли грати трошки в інший футбол, академічний. Цей футбол зараз весняну частину не пройде. Тому я думаю, в першу чергу це моя помилка. Я вас прошу нікого не шукати крайніх з футболістів, тому що є головний тренер.
Гравці Кривбасу негативний результат пояснюють індивідуальними помилками.
Дуже винуваті перед людьми, котрі за нас вболівають. Тому будемо <clears throat> аналізувати і намагатися зробити висновки.
Верес за всю гру завдав 15 ударів, з них 4 у площину воріт. Кривбас у цьому матчі пробивав 11 разів, 6 разів поціливши у ворота. Надійно зіграв голкіпер Вереса. У цій зустрічі рівненський клуб перервав переможну серію команди Юрія Вернидуба, яка нараховувала 4 матчі. Завдяки перемозі над Кривбасом Верес забрав 22 очки та піднявся на восьму сходинку турнірної таблиці. Кривбас з 31 очком залишився четвертим. Наступну гру Верес зіграє вдома. У гості приїде Ковалівський Колос. Матч відбудеться 2 березня. Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.